Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Ой, дощ ішов. На вулиці вже холодно. Подивіться, які мене вже розцвітають красота. О. Розцвітають хризантемки. Тут вже перецвітають. О, такі в мене. Зараз буду всіх випускати. Дощисько валить. Холодно. Отака капуста вже буду помаленьку прибирати. Гуси з'їдять. Був мороз. А дивіться, перець не померз. Я думала, що він померз. Вже його гуси з'їли, вже нема нічого. Вже гуси схрамали. Що сталося, то там теж мене цвіти розцвітають. Отакі в нас. Отут вже отака бордовенька буде розцвітати. Холодно, дощу нема. Поналивало дощу. Тут гарбузи оставила на насіння. Ми їх в останню очередь повибираємо і посушу. І буде насіннячко. Ще я покажу, скільки осталося гарбузів. О, тут трошки осталось. Тут трошки і там трошки. Вже осінь. Дивіться, яке жовте все отам. Ой, яка красота. Тут жовте, о, покажу. Ой, яка. Вже клен зовсім жовтий, вже, мабуть, впав весь. Ну, вже половина впала клену, там клени. Отака в нас. Зараз йдемо доглядати, всім їсточки давати. Мої цвіти розцвітають. І тут буде така бордовенька, кругленька. Вона що тут біла, вона бордова. Було які хоч цвіта. Осталися тільки бордові. Цвісти ця. Це буде цвісти. Ця вже доцвітає, і тут є. Ось такі в мене діла. Я відрізую ці. Вони потім такі гарні. А підемо побачимо. І не видно. Мої кролики, тут в мене теж вже порозцвітали цвіти. Мої кроленятка.
А те на вулиці поночі ще погано видно. Ще рано, зараз піду всім давати. Що мої красунчики? Сидять. Всі сидять, зараз всім їсти дам. Вчора скільки сіна понапаковувала всім. Повне ціло, подивіться, все поїли. О, тут було поночі не видно. Мої кролички сидять всі. Мишка надулася. Дві дівчинки осталося. Хай сидять, поповнення мусить не буде, не буде. Бо дві дівчинки. Щось я дивилася, хлопців нема. Отім теж вчора багато дала. Що, мої красавці? Що? Ах, ви ж мої булечки. Що тут? <laughs> Такі. Дивіться, які вони мене ручненькі. Привіт, мої красунечки. Зараз мама їсточки даватиме. Отакі красиві кролики. Тут оці ребрушки. О, гарні тут кролі. Маляя моя, маляя моя. Ось такі зайчики. Такі, такі, а такі малесенькі мої квіточки. Що таке? Що ж таке мої, бачите, які вони ручні. Такі втікають. Сіна вчора скільки наложила їм. Да, красуні мої. Ходіть. Ходіть, буду годувати. Ходіть. Отак розсипаю. Путь, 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 путь. Отак розсипаю і даю їсти. Поб'ються, давляться. Путь, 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 сліпух. Ципа, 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 ципа. Далі піду гусей ще відкрию. Біжіте, біжіте. Біжіте. Ці крикуни. Біжіте, біжіте. Отако. Всім дала. Путь, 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 путь. Ця бігає за мною качечка. Насипала зерна. Зараз поїдять. Бачите, як гуси відганяють. Ну, а чого ти б'єш дітей?
Отака в мене дівчинка. Насипала зерна. Злазь! Злазь, будемо доїтися, злазь. Злазь. От умниця моя. Отаке ще вим'ячко її. Бачите, ще є молочко. Далі подою. Я так тут сідаю і дою. Відеречко таке маленьке, воно рано півлітра, ввечері півлітра дає, більш нема. А ці ждуть. О, не видно. Не видно паразиту.